На великих екранах в 2011 році DreamWorks тішили мультфільмами, що були сіквелами і спін-оффами. Окрім «Панди Кунг-фу» другої, 26 травня світ побачив «Кота у чоботях», який мав вийти набагато раніше. І не на великі екрани. Вклали в мультфільм 130 мільйонів, а приніс він 555. Та особисто я ніколи його не шанував. Чому? Розповім саме зараз. Єнот Animation з вами, щоб зануритися у безодні оченятка рудого пухнастика. Кріс Міллер, що був і режисером, і сценаристом третього Шрека, прописував діалоги у другому Шреку і в усіх Шреках озвучував чарівне дзеркало, дуже любив Кота у чоботях і був прихильником, ініціатором ідеї створення спін-оффа. І тому вже після першої появи у другому Шреку мультфільм запустили в розробку. Він мав вийти в 2008 році, але не був розрахований на великі екрани. Планували випустити на DVD, Blu-ray, і називатися все це мало «Кіт у чоботях. Історія вбивці людожера». І це прям ніби логічно, при тому, що його як вбивцю людожера і наймають. Але в 2006 році Дріми зрозуміли, що можуть заробити на коті набагато більше грошенят. І якщо ви забули цей рік, нагадаю, це не дуже комерційно успішна стрічка за живоплотом і повний провал з мультфільмом «Змивайся». Міллера після Шрека третього одразу найняли режисером для спін-оффа, що тепер вже планувався для великих екранів, а ще й в 2010-му Гільєрмо Дель Торо виконавчим продюсером зробили. І я розумію, що він дуже шанована особа в Голлівуді, та в мене його втручання не викликають захоплення. До речі, він співпрацював з Пітером Джексоном над «Хоббітом», якого теж мало хто після «Володаря перснів» може назвати прям шедевром. Одразу після «Хоббіта» його сюди і зафрахтували. Він приходив раз на кілька місяців, вислуховував ідеї, щось коригував. І я реально не розумію, Джефрі Катценберг прихворів. Раніше він чудово виконував ці обов'язки, і студія видавала шедеври. Режисер Міллер заявив, що Дель Торо брав особливу участь у дизайні персонажа Шалтая. І цікаво, це він вигадав, щоб яйце було у формі яйця.
Ану прикрути свій сарказмометр на мінімум.
Добре, добре. Також Дель Торо додав ідею зробити з Шалтая, якого в оригінальному мультфільмі називають Хампті, якимось винахідником типу Леонардо да Вінчі. Ще цікаво, чия була ідея взяти і виконати з історії про перемогу над велетнем велетня. Бо в оригінальній історії він таки був, а потім вирішили зробити гуску маму, яка приходить за маленькою гускою, що вже вміє нестися. Звісно ж, в мультфільмі була сцена перемоги над велетнем, яку ми побачили у другій частині. Ось ця штрикачка під ніготь не дасть збрехати. Знаєте, чому позбулися велетня? Творці сказали, що не змогли придумати бодай щось оригінальне, і все було б занадто передбачуваним. Тож просто вбили його за кадром.
Я битимуся з велетнем.
Він давно лежить у могилі. Джек і Стеблина, розділ 14, велетень іде на добрива.
Звісно ж, на цей мультфільм було посилання у четвертій частині Шрека, коли він закриває свою книжечку, ставить на поличку, поруч є книга «Кіт у чоботях». Ну а цю історію, звісно, зробили приквелом, бо не знали, що буде в четвертій частині, і боялися якось заплутати глядача. Хоч ви й так заплутали, зробили кота сиротою, без родини. А саме головне, цілком і повністю забили на того самого велетня і на те, ким має бути кіт. В дуже нудному флешбеку, від якого заснула кіцька м'яколапка, він розповідає, що був сиротою, розділив з Шалтаєм мрію про чарівні боби, і починали вони красти саме боби, а потім стали красти все, що завгодно. Але після геройського вчинку, порятунку мами коменданте, кота стали сприймати як героя, а Шалтай продовжував красти і вирішив підставити свого друга. Кіт його тоді покинув і з того часу не розмовляв. І от Шалтай повернувся в його життя з реальними чарівними бобами, ледве вмовив його вписатися в цю авантюру, щоб відплатити великим скарбом усім мешканцям рідного міста. Але потім виявилося, що буквально всі навколо весь час працювали проти одного єдиного кота, бо працювали на Шалтая, який хотів помститися, а потім опа, і передумав, став хорошим. А кіт цього разу вирішив друга не кидати. Люди нарешті зрозуміли, що він не був лиходієм, але ким він став, кіт і сам не розуміє. І для мене це саме головна проблема мультфільму. Творці не знали, що робити з образом кота. Він майже не змінюється, пливе за течією. Тобто в нього є якісь там принципи, і він їм не зраджує. Та от біда, це зовсім не той тип персонажу, який попри всі перепони не буде змінюватись. Він ніби змінюється, пробачає, Шалтая. Скоріш тут історія самого яєчка більш цікава. Та от біда, в його зміни я повірити не можу. Мультфільм сповнений дуже великої кількості гегів, забавних моментів, зроблений з великою любов'ю до іспанської або мексиканської культури. Ось ці танці, як гарно робили, захоплювали рухи, тільки мені здалося, що це найнудніша частина мультфільму. А більш за все я хочу подякувати мультфільму за те, що вони не знущалися на...
Зробиш нагадування, що вподобайки важливі.
Розумієш, купа людей бере і перематує це.
Бо це реально бісить. І вподобайку ставити важко. Але ж це реально допомагає розвитку українського Ютубу.
От я тицнув лайк. А я ще й коментар під відео настрочив.
Все це допомагає Ютубу поширювати відос.
А заможні люди ще й на BuyMeCoffee підтримують автора. Слухайте, а ви ж всі праві.
У мене дійсно все це є. Тож знаєш, глядач, що постійно біситься і шкодує поставити вподобайку. Я буду звертати увагу на підтримку, а не на тих, хто як ти постійно скиглить. В мене вже все є.
Насправді не все. <gasps> Тримай лайкос.
Дякую, це неймовірно.
Хай квітне український Ютуб. <laughs>
Подякувати мультфільму за те, що вони не знущалися над кицюнечкою. На початку навіть головний герой сплутав м'яколапку з чоловіком. Тобто вони не робили те, що постійно робить Дісней. Зараз художники в Тіктоці стібуться з цього, знущаючись над фотками реальних тварин. Зробити талію, дубцю побільше, грудку побільше, рум'яна, вії і, звісно ж, губки нафарбувати. Та біда в тому, що так робив тільки мультфільм. А от мультсеріал, який вийшов потім, створив з кіцюнечкою все це гендерне знущання. Ви подивіться на її лапки. Це жах. На моїй пам'яті це перший серіал Дрімів, заснований на повнометражному мульті, який я просто не зміг дивитися через його уродство. Вибачте всі, хто не поділяє мою думку і вважає, що це щось красиве. В нас дуже різні смаки. Ще раз вибачаюся. Серіал цей вийшов на Netflix в 2015 році. В Україні транслювався як на QTV, так і на новому каналі. Серіал цей протримався цілих 6 сезонів, ще й мав якийсь special випуск.
І мені здається, що повнометражний мульт міг виглядати так само крінжово, як і серіал, бо
повний метр замовляли в Індії. Витрати на зарплати на 40% менше в Індії, ніж в США. Хоч офіційно творці відмазували, що вони просто не встигають, бо роблять багато мультфільмів на рік. Але коли було прийнято рішення випускати це на великі екрани, над котами, пухнастиками знатно попрацювали. А от люди, як на мене, так і залишилися жахливими. Творці не змогли модернізувати і по-новому поглянути на казку Шарля Перо «Кіт у чоботях». Окрім назви, про це нагадує ще мама Гуска, яка з'явилася в кінці. Бо оригінальна казка Шарля Перо «Кіт у чоботях» якраз таки виходила у збірці оповідань «Казки матінки Гуски». Але саме головне, вони не змогли для мене розкрити персонажа таким, яким ми б його мали побачити у другому фільмі про Шрека. Він не герой, але все місто дізналося, що він не бандит. Він навіть найманцем не став у цій частині. З цим впорався короткометражний мультик про трьох дияволяток. Там кота наймають на роботу з цими кошенятками впоратися. Вони міряються своїми глибинними поглядами, ну а потім виявляється, що вони дитяча безпризорна банда, якою опікується якийсь негідник, як завжди, який не дуже то їх і цінує, і кіт влаштовує їх на службу до тієї самої вельможі, що його найняла. Як на мене, гарне рішення. Але як багато з вас людей дивилися короткометражку? Наскільки багато глядачів знають, чому Кіт став найманцем. Можливо, завдяки моєму ролику про це будуть знати трохи більше людей. Але наскільки я не люблю першу частину, настільки обожнюю другу. Та до неї нам ще дуже і дуже довго. Ну а тепер перенесемося у 2012 рік, що почався з ще одного сіквела – «Мадагаскар 3». Обов'язково зроблю вам про нього ролик. Якщо ви підтримуєте мене лайками, вподобайками, розповсюдженнями, можете і на BuyMeCoffee заглянути, як всі ці чудові, неймовірні люди, що підтримують мене фінансово, але нагадаю, робити це варто тільки після того, як ви підтримуєте Збройні Сили України. Хлопцям і дівчатам необхідна постійна допомога, тож оберіть будь-який фонд, якому довіряєте. Я раджу в описі під кожним відео пана Стерненка, бо він гарно звітує, скільки дронів придбав, кому передав і в кого вони влучили з нашими палкими вітаннячками. Дякую вам всім за вашу активність. До зустрічі! Для мене реально моторошними були сцени, в яких Шалтай зізнавався, що всюди переслідував кота у чоботях. Кожен раз був поруч і нас таким дежавю всю родину накриває, що ми десь це бачили, а згадати не можемо де. Тож, якщо ви знаєте, скажіть мені про це обов'язково.